Тетя Ларіс, а Єгор вийде гуляти? Даже і не знаю. У нього депресія. Подивись в кімнату. Там. Він в кімнаті сидить. Да, а, дякую. Так, де той Єгор? Єгор, а ти чого в депресії? Та йо-майо. Та, та нічого страшного. Я от останній день літа сьогодні, та я от дивлюсь постійно на годинник, щоб воно. Та блін, ну быстро летить. М. Да, розумію. Літо быстро летить. Ну це не означає, що треба. <clears throat> Та воно летить скоріше скорості світа. Понятно. Ну так що, може, гуляти вийдемо? Та давай. Риварч. Так, а Бальдуї, а ви та е, за літо е, не, все не забули? Мені Бакланов назвонила і чи питала, чи ви все не забули? Ну, звичайно, як можна забути то, що ніколи не вчив гуляти? Погнали.